Ми доєднуємо до нашого ефіру Дмитра Лубінця. Він є уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Пане Дмитре, вітаємо вас. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру.
Добрий вечір.
Давайте пояснимо нашим глядачам і слухачам, які саме правила, норми, конвенції порушують росіяни. І насправді, що має бути порушникам за це?
Добрий вечір, Україна, добрий вечір, студія. Знаєте, от я завжди думаю, коли Російська Федерація остаточно проб'є дно цинізму, нелюдяного відношення до наших громадян. І з кожним днем я, отримуючи от подібні відео, нові факти, розумію, що, напевно, ніколи. Це вперше, коли офіційно зафіксований факт використання військовополонених Збройних сил України військовослужбовцями російської армії під час ведення бойових дій проти нашої армії. Це є пряме порушення міжнародного гуманітарного права, саме статті 23 Женевської конвенції, яка напряму забороняє навіть тримати військовополонених поблизу ведення бойових дій. По цьому факту, ну, безумовно, я дякую Офісу Генерального прокурора, особисто Генеральному прокурору, що вже відкрите кримінальне провадження. Я особисто теж направив на нього листа, і мене проінформували, що Запорізька прокуратура вже відкрила кримінальне провадження. Але ми будемо просити, щоб цей новий факт був в тому числі переданий до фахівців Міжнародного кримінального суду, щоб вони по цьому факту також відкрили окреме провадження щодо порушення російськими військовими міжнародного гуманітарного права, а саме скоєння воєнного злочину. Щодо інших дій, я направив лист до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це є єдина міжнародна організація, яка повинна фіксувати порушення прав військовослужбовців. Знову ж таки, я не очікую якоїсь публічної, на жаль, якоїсь публічної позиції. На жаль, я повторюсь, у мене все більше і більше фактів, що представники Міжнародного комітету Червоного Хреста замість об'єктивності прикриваються вкотре і вкотре маскою нейтральності. По факту ми не бачимо, щоб ці представники виконували свій мандат. А на мою думку, вони вже вчора повинні були публічно заявити, що Російська Федерація порушила Женевські конвенції. Там же на відео все видно. Там видно навіть по формі.
Угу.
І там видно, що відбуваються бойові дії. Видно, що, знаєте, як під час Другої світової війни пускають військовополонених вперед, щоб таким чином наші хлопці переставали стріляти і таким чином ну, все далі і далі просувались російські військовослужбовці. Ну, один в один тактика, як фашисти діяли, так і рашисти.
Пане Дмитре, там ще, судячи з відео, Судячи з відео, з того, що пише Радіо Свобода, там, зрештою, це закінчилось тим, що один із наших солдатів загинув.
Загинув.
У мене уточнення, пане Дмитро, ви сказали, що офіційно це вперше подібний випадок поводження з військовополоненими українськими, а неофіційно скільки може бути таких випадків?
Я маю на увазі, що вперше ми офіційно отримали саме використання
Так.
Доказ, напевно.
військовополонених, да, доказ.
Так, а от наскільки, ну, як часто такі випадки, на вашу думку, можуть траплятись на передовій? От мені просто хочеться зрозуміти масштаби цього зла, масштаби, ну, в мене немає слів, чесно.
Ну, використовування українських військовополонених задля просування російських військ вперед, на мою думку, носить системну проблему. Це не перша інформація, яку ми отримували щодо використання в різний спосіб наших військовополонених. Наприклад, у нас є дані, що декілька разів військовополонених пускають на мінні поля. У нас є дані, що не так поруч, але вони так само пускають на позиції військовополонених, щоб подивитись, що буде відбуватись. Та в інший спосіб порушують права військовополонених. Знову ж таки, це носить системний характер. Росіяни, ну, фактично кожного дня я отримую все нові і нові факти того, що Російська Федерація, російські військові порушують права наших військовополонених. Окрім МКЧХ, до речі, я лист.
Пане Дмитре, перепрошую, мушу вас перебити, тому що пуски кинджалів зі Сходу. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України в Телеграмі. Маємо попередити, бо вся країна червона, повітряна тривога.
Пане Дмитре, в мене ще є до вас питання. От ви зазначили, що Червоний Красний Хрест, ну, дійсно уж сильно закрився цією позицією нейтральності. Чи є у вас зараз з ними контакт? Чи намагаєтеся ви як переконати діяти більш активно? І що можна тут змінити? Як зробити так, щоб Україна не була в ізоляції стосовно цих тем, про які просто дійсно права Аня, моя співведуча, хочеться кричати?
У мене немає проблем з контактами. І з Міжнародним комітетом Червоного Хреста ми спілкуємося постійно. І навіть сьогодні я можу сказати, що я переписувався з керівником місії МКЧХ в Україні. Проблема в іншому. Проблема, що ми не бачимо, щоб мінялись підходи. Єдина організація, яка останнім часом показала зміни, це Організація Об'єднаних Націй, а саме постійна моніторингова місія ООН, яка працює в Україні. Я так само і до них завжди звертаюсь, коли отримую подібні відомості. Ось вони в останніх звітах почали називати, наприклад, обстріли нашої території росіянами, що руйнують цивільну інфраструктуру російські ракети, що вбивають цивільних громадян України. Тобто почали. Раніше такого не було. Останнім часом це змінилось. Я вкотре і вкотре буду вимагати від Міжнародного комітету Червоного Хреста називати речі своїми іменами. Якщо, наприклад, росіяни не допускають співробітників МКЧХ до українських військовополонених, то про це треба публічно казати. Якщо росіяни використовують українських військовополонених в бойових діях, про це треба публічно говорити і зазначати в своїх звітах. І якщо, знову ж таки, натомість Україна виконує весь спектр Женевських конвенцій, про це теж треба публічно говорити. У нас, знаєте, така парадигма, нібито всі однакові, всі поводяться однаково до військовополонених. Бо коли читаєш звіт МКЧХ, таке враження, що проблем немає.
Угу.
Однаково поводяться, однаково допускають, однаково перевіряють.
Дмитре, до речі, скільки зараз українців в полоні?
А це ж неправда.
Важливо почути від вас цю цифру. І який відсоток або яка кількість цієї великої кількості саме цивільних полонених? Тому що ми знаємо, що на окупованих територіях росіяни катують, вбивають і утримують в полоні і цивільних також.
Знову ж таки, за даними постійної моніторингової місії ООН, 90% громадян України, які перебували або перебувають в полоні Російською Федерацією, отримують системні катування. Тобто їх катують фактично кожного дня. Цифру я, на жаль, не можу вам назвати. Не тому, що я її не знаю, тому що це стратегія, яку ми побудували задля повернення всіх наших громадян з російського полону.
Так. Пане Дмитре, якраз про повернення. Скажіть, будь ласка, які перспективи, що найближчим часом може відбутись публічний обмін полоненими, яких не було з серпня, якщо не помиляюсь?
Да, останній обмін був 7 серпня. Я не можу порадувати, скажімо так. Станом на сьогодні у мене немає інформації, що найближчим часом Російська Федерація розблокує процес обміну військовополонених та процес повернення цивільних заручників. Як людина, яка безпосередньо в цьому приймає участь, я хочу публічно ще раз підтвердити і заявити, що виключно через позицію Російської Федерації, російської сторони станом на зараз не проводяться обміни військовополонених та повернення цивільних заручників. Ми, як Україна, як держава, як велика команда координаційного штабу, робимо все, причому робимо кожного дня. Пропонуємо нові підходи, залучаємо нових посередників, що ми тільки вже, я скажу так, не намагаємось запропонувати російській стороні напряму і не напряму, щоб тільки розблокувати цей процес. На мій погляд, це свідома нова тактика Російської Федерації Задля того, щоб створювати суспільну напругу всередині держави. Ми бачимо таку системну нову проблему, коли родичам військовополонених телефонують представники Російської Федерації з російських номерів, прямо представляються і кажуть, що от ми хочемо повернути вашого рідного, близького героя чи героїню, а це проблема в
А це Україна не дає його повернути.
Ага.
Україні. Да, так і є, це Україна надає.
Кошмар.
От сьогодні я отримав інформацію, що в російських телеграм-каналах почалась така хвиля розповсюдження інформації, що Україна заблокувала обмін військовополоненими, там називається декілька прізвищ, в тому числі моє прізвище. От знову ж таки, немає меж цинізму. І це на тлі того, що ми пропонували навіть сьогодні новий підхід, щоб розблокувати цей процес.
Угу.
Я, до речі,
Ну, зрозуміло.
Пане Дмитре,
зразу це повідомлення.
Пане Дмитре, на жаль, так.
ми мусимо вже віддавати нашу ефірну годину нашим колегам з телеканалу «Інтер».
Я думаю, ми продовжимо це обговорення.
Поговорили би точно ще, бо тем тут дуже багато, і ми дякуємо Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини Дмитру Лубінцю за те, що вийшов до нас в прямий ефір.